З нами на зв'язку Станіслав Краснов, командир взводу 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади Збройних сил України. Пане Станіславе, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Станіславе, ми згадували аналітиків Інституту вивчення війни. Я згадаю вітчизняних аналітиків, які з огляду на те, що відбувається, верифікують там певні невеличкі так просування окупантів в районі Тернів і зазначають, що якраз біля Тернів та Ямполівки росіяни проявляють значні зусилля для просування. Скажіть, будь ласка, як це виглядає на практиці?
Ну, ситуація тут напружена вже певний час. Вони намагаються штурмувати цілодобово. От відбили штурм вночі, до цього ввечері, до цього вдень. Зараз вони намагаються просуватись, штурмувати невеликими піхотними групами. Постійно просуваються, ну, пробують просуватись там кілька метрів, 5-10 метрів вперед, закопатися або в якусь там нору залізти. Само собою, що ми їм цього не даємо. Також іноді періодично вони намагаються застосовувати техніку, бронетехніку, прориватись танками там, де це можливо. Ну, танки також знищуються. Вчора було знищено певна кількість одиниць бронетехніки. Така на даний момент ситуація напружена, важка, але ми тримаємо тут лінію оборони.
Це дуже важливо. Ми дякуємо вам за те, що ви робите, бороните і тримаєте цю лінію оборони. Пане Станіславе, окрім того, щоб дізнатися оперативну ситуацію і поспілкуватися з вами, ми хочемо ще зробити щось корисне для вас, вашого взводу. Знаємо, що ви зараз потребуєте фінансової підтримки. Якої саме? На що вам потрібні кошти? У вас зараз є така можливість в прямому ефірі озвучити цю інформацію. Ми дамо необхідні посилання, QR-коди для того, щоб глядачі, які зараз нас дивляться, долучилися. Прошу, скажіть, на що саме.
Так, на даний момент нам необхідні квадрокоптери з нічними камерами, щоб вести розвідку. Це MAVIC 3T, щоб ми могли цілодобово спостерігати за переднім краєм і не дати окупантам неочікувано раптово провести штурмові дії.
Долучайтеся, бачите інформацію на ваших екранах, не будьте байдужими, ви таким чином будете наближати перемогу і долучатися до цієї важливої справи. Дякую, пане Станіславе, що пояснили.
Пане Станіславе, якщо дозволите, якщо дозволяє ваш час, пару уточнюючих питань щодо відтинку. В одному зі звітів за цей тиждень читаємо таке. На вечір знищено 3 танки, БМП, більше взводу піхоти разом з командиром. Це на підтвердження і ваших в тому числі слів про важкі бої. Скажіть, будь ласка, така кількість танків, БМП за одну атаку. Наскільки легковажно ворог застосовує бронетехніку, дозволяє собі?
Ну, тут я скажу свою суб'єктивну думку.
Будь ласка.
Вони діяти на удачу, знаєте, тобто вони можуть пару днів якось там не застосовувати, лізти чисто піхотою, а потім в якийсь момент, на їх думку, раптово, неочікувано раз, і поїхало кілька танків. І вони сподіваються, що їм колись пощастить. Ну, можливо, десь іноді їм і щастить, не на нашому напрямку, але от тут от у них не виходить, всі танки згорівші, там і залишаються на місці, куди вони змогли доїхати. В основному їх знищує артилерія, і також дуже часто FPV-дрони наші ударні теж дуже зараз така річ, яка змінила, можна сказати, хід війни певною мірою.
Пане Станіславе, і ще хотів, знаєте, що спитати, тема достатньо чутлива. Останнім часом особливо про Терни Ямполівку, про цей відтинок багато інформації, багато розмов, навіть там певні дискусії. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, така медійність відтинку, коли про нього багато говорять, це вам особисто допомагає, це заважає або це не має жодного впливу на те, що відбувається на полі бою?
Ну, я б сказав, що немає жодного впливу, тому що тут в основному всі, хто беруть участь в бойових діях, вони не мають можливість стежити за новинами, і особливо так, якби немає на це ні часу, ні технічної можливості. Тому і на людей, які тут воюють, на наших військовослужбовців, це ніяк не впливає. Як це зовні впливає? Ну, мабуть, я думаю, що позитивно, те, що міжнародні наші партнери мають бачити, яка тут інтенсивність бойових дій, що тут насправді діється, що росіяни ніяк не зменшуються, тільки збільшують свої намагання десь прорватися. Може, вони якось швидше зрозуміють, що нам необхідно якомога більше надавати сили засобів, щоб ми могли відбивати окупантів, їх агресію.
Угу. Пане Станіславе, ще маю одне питання. Росіяни товчуться доволі довкола населеного пункту Терни. Що їм там потрібно? Їм там що їх цікавить? Навіщо їм вон?
Ну, це фактично один з найближчих великих населених пунктів, який йде до Лиману. Якраз наша бригада звільняла в кінці 22-го року, я особисто брав в цьому участь і Лиман, і ці ж самі Терни, і далі ми проводили штурмові дії в цих всіх посадках, де зараз це все. І виходить, що якщо вони візьмуть ці Терни, вони зможуть далі просунутись. Вони ж сподіваються захопити Лиман, а захопивши Лиман, це їм уже відкриває пряму дорогу на Слов'янськ і на Краматорськ. Це те, що у них тут стратегічна ціль номер один.
Угу.
Пане Станіславе, ну, ландшафт на нашому боці чи не дуже вдале розташування?
Ну, на даний момент ми займаємо панівні висоти позаду тернів, самі терни також тримаємо. Тут ландшафт такий, тут посадки, також є подекуди річки. Ну, відповідно, да. Само собою, що ми, ну, ландшафт, на чиєму боці ландшафт, це визначає вміння командирів його застосовувати і стійкість особового складу, який на ньому розташовується. Так що завдяки високопрофесійним якостям і командирів, і вольовим моральним якостям особового складу, ландшафт, будь-який ландшафт на нашому боці.
Хай так і буде і надалі. Пане Станіславе, дякуємо вам за те, що долучилися.
Дякуємо.
Глядачам нагадую, зараз ви на ваших екранах бачите інформацію щодо збору. Щойно Станіслав Краснов прокоментував, що потрібно. Потрібно мавіки для 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Ви бачите посилання на номер карти, ви бачите QR-код. Долучайтеся, не будьте байдужими, робіть свій вклад. Нагадаю, що ми спілкувалися з Станіславом Красновим, командиром взводу 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади Збройних сил України.